Випробувальна лабораторія державного підприємства «ІВАНО-ФРАНКІВСЬКСТАНДАРТМЕТРОЛОГІЯ» забезпечена обладнанням для випробування лічильників газу на вплив ультрафіолетового випромінювання. Дане випробування проводиться відповідно до пункту 8.3 ДСТУ ЕН 1359 для перевірки надійності та розбірливості маркування. Під час та після випробування всі етикетки, які розміщені на лічильнику газу, повинні залишатися надійно закріпленими і розбірливими, читабельні. Усі маркування на лічильнику, відліковому пристрої та табличці відлікового пристрою піддають впливу ультрафіолетового випромінювання. Ці випробування проводяться протягом 5 періодів, кожний тривалістю 8 годин. Для цього використовують підвісну лампу сонячного світла, що була в користуванні не менше ніж 50 годин та не більше 400 годин із джерелом світла, яке має той самий спектр випромінювання, що і ксенонова лампа з низьким пропусканням світла менше ніж 290 нанометр. При цьому повинна забезпечуватись циркуляція повітря та регулювання температури в камері випробування в межах 43 плюс-мінус 3 градуси Цельсія. Після кожного періоду випробувань, крім останнього, елементи випробувань занурюють у дистильовану воду на 16 годин, а потім очищують і висушують бавовняною тканиною. При візуальному огляді всі етикетки повинні залишатись надійно закріпленими, краї не відривалися від поверхні, а маркування на лічильнику, відліковому пристрої та табличці відлікового пристрою мають залишатися розбірливими після проведених випробувань.